Юра, привіт.
Добрий день.
Ти в нас виграв голосування в дуже запеклому голосуванні, в кого взяти інтерв'ю. Твоїм конкурентом був дуже Юрій Громяк, але людей проголосувало більше 600 людей, що дуже приємно, що пів Бродівського району приймали участь в цьому. Скажи, будь ласка, почнемо з такого питання першого. Скажи, будь ласка, цього року ти вже відсотків 80 матчів провів в основі. Як ти відчуваєш порівняно з минулим сезоном? Ти додав, чи як тебе тренер ставить, прибавив в грі, стаєш, все твоя гра стає кращою, чи як?
Думаю, якби я зіграв відсотків 100, виглядав би краще, ніж відсотків 80 я зіграв.
Ну, я думаю, не всі футболісти виходять всі до єдиного матчу. Деколи конкуренція заставляє грати ще краще. Скажи, будь ласка, скільки ти забив голів цього сезону?
Цього сезону. 2 чи 3.
Не можеш згадати кому?
Ні. Пам'ятаю останній гол вдома до Добротвір.
Ясно. Які були відчуття, як це була атака? Ти її добре пам'ятаєш, хто тебе вивів, яке ти рішення приймав? Чи ти вагався щось інакше зробити, чи прийняв все так, як ти прийняв?
Вивів Богдан Левицький 1 на 1. І одним дотиком я пробив і забив.
Скажи, будь ласка, які зараз йдуть історії, що в тебе є агент, і ти зараз десь відправляєш диски в Іспанію на перегляд якоїсь футбольної команди? Якщо не секрет, яка це футбольна команда, в якій лізі вона грає, і наскільки реальні перспективи, що після закінчення цього сезону ти перейдеш в іншу команду?
Давайте наперед не будемо забігати, не буду нічого розказувати. Побачимо, як там буде. А після
Сьогодні вас всім футболістам роздали, глядачі мають можливість бачити, що у вас така хороша кіпа, де емблема Богун Броди, тут є твої ініціали, ЮМ. Скажи, приємно, коли вся команда вже така відносно професійніша, старається.
та дуже приємно, коли всі однакові, як команда.
Розкажи ще,
Може, в майбутньому ще будуть і костюми, і шорти.
я думаю, що то все буде в майбутньому. Надіємося, найближчому. Ще скажи, будь ласка, про стан футбольного поля, який він був кілька місяців назад і зараз. Є якийсь прогрес в полі?
Ну, прогрес є, можна сказати, але не дуже великий. За полем, своїми зусиллями якось старали покращити його.
Скажи тоді ще, будь ласка, таке питання навколо футбольне. Сьогодні перед вашою грою група підтримки з дівчат, вони всі такий мікс, кілька пісень, вони станцювали. Це передавало зусилля футболістам? Чи це було приємно, чи це гарне шоу, чи потрібно такі речі робити, щоб повернути глядача на стадіон? Сподобалось?
Сподобалось, шоу було гарне. Я думаю, Такі речі треба робити.
Я думаю, ми рухаємося в правильному напрямку і такі речі будемо постійно робити. Що би ти побажав для себе і для команди?
Для команди побажаю виграти останню гру. Після закінчення сезону пройти серйозні збори і настроїтись на наступний сезон не з другого кола, а з першого кола почати свої ігри грати.
Ми вітаємо, дякуємо тобі за інтерв'ю.
Дякую ще Галі Сурмай за її старання, яка допомогла виграти ці голосування.